Всім мої вітання, любі мої друзі, всім мої вітання. Сьогодні знову я до вас з посудом. І знову ми з вами будемо переглядати красоту. І будемо робити знижки. І будемо по чуть-чуть робити знижки. Всім вітання, любі мої друзі, всім вітання. Сьогодні я знову до вас з посудом. І не тільки з посудом. Е, перший ролик я буду показувати посуд і будемо робити знижки на посуд. Е, так як я вчора говорила, що знижки я буду робити по можливості на весь, на чуть дорожчий і на дешевший. На весь посуд я буду робити знижки. А другий ролик ми будемо з вами переглядати такі кофти, як я одіта, такі, як на манекені, тому що м- мене питали, я була у своїй племінниці, я так вам буду казати, хто мене переглядає на тому каналі і на цьому каналі, бо є такі жіночки, що дивляться мене і на тому каналі, і на цьому каналі. Тому я так, так говорю. Хто, м- а хто свіженький е, зайшов, ну, то якщо передивиться е, там або попередній ролик, або послухає, то зрозуміє, про що я веду мову. Е, І мені писали, писали мені жіночки, що чому я отакі гарні е, кофти, що я вдіваю. Я говорила, що я всі кофти купляю в своїй племінниці. Чому я не говорю за ті кофти, е, які вони, чиї вони, е, ну, якось так в такому роді. І тому я е, сьогодні е, була в місті і взяла племінниці собі і взяла на показ, щоб показати можливо. Ви знаєте, от м, я колись торгувала цими речами, я колись торгувала одягом на базарі. Так вам, е, я колись казала, і так вам коротенько ще скажу. Ну, але то все минулось, і я е, давно вже не торгую. А вона торгує цим одягом, і, і я сьогодні в неї була і їй це сказала. І каже вона, ну то візьміть, попробуйте, бо того, що на просторах інтернету чи в магазинах таких, ну, не знаю, може мені хтось напише, може то неправда, може то так, може то так. Я не можу стверджувати, тому що я не взнаю ціни і я не можу сказати. В неї ціни е, невисокі. Ну, як сказати, е, по теперішнім цінам, то воно все дороге, але порівняно, що, як вона каже, як, як в магазинах, то в неї ціни невисокі.
Ну, тому другий ролик будемо переглядати з такими кофтами. І я вам чуть розкажу, і скажу вам ціни, і скажу вам приблизно, які розміри. А зараз, мої хороші, приступимо і будемо переглядати з вами посуд. Довго з вами говорю вже. Мені показує, що я з вами говорю вже три хвилини. Добре, мої дорогенькі, добре. Е, приступаємо, приступаємо і будемо робити знижки. Знаєте, я вам скажу, от я нічого не забираю, як воно тут є, так є. Е, я так передивилась десь на якісь речі, я знижки зробила. Е, ще той раз я знижки робила, а можливо, я ще чуть-чуть знижку зроблю. Ну, так, знаєте, щоб можна було якось е, то вирівняти, щоб вийшло все на рівно. Я от маю такі, такі шикарні чашечки, бачите, чашечки новенькі, новенькі, в новому стані. Взагалі вони, напевно, що ними навіть ніхто і не користувався і близько, бо тому що то так по кантику видно. Позолота вся, вся, вся позолота збережена, вся позолота збережена. Має такі декольки. Ну, декольки такі йдуть, як, як, як сказати вам, як червона смородина і так, як полуниця. Бачите, от йдуть декольки такі, як червона, нібито червона смородина, цвіт полуниці і зелена полуниця. Отак мені виглядає. І має такий ще рельєф. Довкола має ця чашечка, отакий йде рельєф. Е, приблизно вона, ну, може вона, може має двісті грам, а може й не має, може має сто дев'яносто грам. Я собі так думаю. От я собі так думаю. І то в нас є, е, скажу клеймо, Баварія, Германії, не скажу яких років, але то є е, Вітерлінг. Отаке йде клеймо, бачите, отаке йде клеймо. І йдуть ці чашечки під дев'яносто першим номером двісті гривень. І я на них знижку зробила, була дев'яносто перший номер, вони були двісті п'ятдесят — двісті гривень. Ну, з одного боку, я не можу більше знижку робити, але я зроблю сто вісімдесят гривень, бо вони ще, не знаю, з попереднього завозу чи як, я не можу сказати вам. От сто вісімдесят гривень, дев'яносто перший номер. Таких гарнезних, нових, нових, новісіньких чашечок. Германія, Германія, Вітерлінг.
І зразу ж вам покажу, що є у мене така цукорниця і такий же є молочник. Ну, речі нові, навіть не буду вже повторятись, тому що речі нові і зовсім е, нема ніде жодної ніякої втрати. Ось таким же самим декольку, таку ж саму декольку з одного боку і з другого боку, бачите, і з другого боку. Е, такий же йде рельєф, довкола, ну не довкола, отак як з цього боку, от я вже казала раз. Тут ще такі є, такі якісь маленькі, як ніби листочки, і з другого боку такий рельєф. От. Там йде, йде деколька, так йде і рельєф, що з одного боку, що з другого. Позолота вся, вся позолота збережена, все новесеньке, все йде новеньке. І от така йде шикарна кришечка, така, так само з такими маленькими деколючками, бачите, з одного боку і з другого боку. І на ручці позолота вся-вся збережена. Ручка зручна, така зручна ручка. Приблизно, е, цукорниця приблизно десь на двісті п'ятдесят грам. Отак приблизно десь йде на двісті п'ятдесят грам. Таке ж саме клеймо Вітерлінг, Баварія, Германія. Баварія, Германія. І йде така цукорниця під двадцять третім номер чотириста гривень, двадцять третій номер триста гривень. От то все, що, що е, можна. Не буду я нічого казати, але то все, що можна. Отак, триста гривень. Знаєте, от ручка то пише, то не пише. Ні, пише. Пише. триста гривень, двадцять третій номер такої цукорниці. Ну, речі нові. Речі йдуть нові. І ще вам скажу за молочник. Отакий же самий молочник, новий, новісінький, абсолютно ніде нічого нема, втрати позолоти зовсім. То, що саме основне, просто він не вимитий, йде приблизно на двісті п'ятдесят грам. І е, таке ж саме клеймо, дев'яносто другий номер триста п'ятдесят гривень, дев'яносто другий номер триста гривень. триста гривень такого молочника. Отака красота. Отака красота. Речі нові, ще раз повторю, що речі нові. А тут вам покажу, що в мене ще залишились такі парочки. Бачите, отакі залишились шикарні парочки, новенькі, в новому стані, білі, білесенькі. Ну, взагалі вони шикарні, тому що в них чашечки такі можуть йти і на каву, і на чай. Вони доволі такі тоненькі, бачите, ну, делікатні такі, ручечка зручна, приблизно десь на двісті двадцять грам. Мені так здається, що я заміряла. Декольки йдуть кольорові листочки і під пальцями так, як їх і не чути. Що з одного боку, що з другого боку. Не то, що так, як не чути, але зовсім не чути. Ну, отак, отак вони йдуть.
І отаке блюдечко. Таку декольку більшу і зменшу. Ну, такі, знаєте, ніжні, ніжні, делікатні, делікатні. Ну, дійсно гарненькі. От дійсно гарненькі. Нема що до них тут, щоб сказати, що щось в них не так. І йде клеймо таке, я на них знижку зробила. Германія. Йде одне клеймо, якесь друге клеймо. І йде під чотирнадцятим номером двісті п'ятдесят гривень. чотирнадцятий номер двісті п'ятдесят гривень отаких парочок. Тут вам покажу таке тріо. Бачите, біле, біленьке, нове, новісіньке. Мені хтось писав, як та квіточка називається, я не пам'ятаю, що йде з такою квіточкою. Бачите, я так називаю, як ніби повитичка. Е, досить така тоненька чашечка, бачите, пальцем я показую. І видно, що така досить тонесенька чашечка. Позолота вся в ній збережена, вся, вся, вся позолота збережена. Ну, ручечка така зручненька. З цього боку менше, така деколька приблизно десь йде, ну, то так як всі вони приблизно десь до двохсот грам, але двісті грам може нема, може сто дев'яносто грам. І така, таке блюдечко з такими двома деколечками маленькими, бачите. Все новеньке, все новеньке, зовсім, зовсім нічого ніде нема. Ні пошкодження, ні тріщинки ніякої, ну нічого нема на ньому. І от така йде пиріжкова тарілочка з таким великим букетом, таким яскравим букетом, бо воно дійсно так гарненько, яскраво, листя такі, знаєте, ніби живі. От ніби живі. І скажу, скільки має в діаметрі. А в діаметрі має е, вісімнадцять з половиною сантиметрів така пиріжкова тарілочка. І без клейма. Оці, це тріо йде без клейма, сто двадцять п'ятий номер п'ятсот гривень. сто двадцять п'ятий номер чотириста гривень. От роблю на все знижки. От на все роблю знижки. чотириста гривень. сто двадцять п'ятий номер чотириста гривень. А тут вам покажу таку тарілку. Ну, хочу сказати, тарілка шикарна, з таким мейсенським букетом. Бачите, ну, така, е, така деколька делікатна, делікатна деколька, абсолютно е, ніде нічого нема, ніякого пошкодження. Е, і так скажу вам, щоб так було її дуже під руками чути, то не чути під руками. От не чути під руками. Просто я бачу, що так мені ніби видає, наскільки я розумію, що то така шикарнюча іде деколька. Бачите? І позолота вся-вся на місці, тому що тарілка нова, нова, новісінька. Ця тарілка йде на стіну.
Йде на стіну, бачите, ну, взагалі, з нею, напевно, що ніхто її ніде не чіпав, не вішав, не знає. І от таке йде клеймо. Скажу, скільки вона має в діаметрі. двадцять чотири і три сантиметра. Вона чуть так ніби має, знаєте, от бачите, ніби чуть так, як бортики має, чуточку лише. І я ціну знизила, тільки що написала, бо ручка не хотіла писати, і я ручку розписала. тридцять другий номер тисяча гривень, тридцять другий номер дев'ятсот гривень. дев'ятсот гривень під тридцять другим номером такої тарілки на стіну. Ну, річ делікатна, таку тарілку варто мати. Біла, білесенька, білосніжна. А тут покажу вам таку вазу, таку кобальтову вазу нову, новісіньку, з такими як райськими пташками, як мені одна жіночка писала, з такими квітами. От всюди йде позолота, птиця вся в позолоті, і е, кожен листочок, кожна квіточка обведена все золотом. Все обведено золотом. Взагалі ніде нема ні потертості, ні сколика, ні тріщинки, нічого нема. Ваза нова, новісінька. От нова, новісінька. Не знаю, е, скільки їй років, з якого вона року. Е, клеймо тут е, без клейма, але в тісті тут є написано, що Італія. Що Італія. Мені пан казав, що то стара Японія, але тут в мене вибито, що Італія. Можливо, що і Італія. Скажу, скільки висота, якщо я не казала, ще не пам'ятаю. двадцять один сантиметр висоти, дев'ятнадцятий номер півтора тисячі, дев'ятнадцятий номер тисяча чотириста гривень. Я на сто гривень зробила знижку отакої делікатної вази. Така нова делікатна ваза, нова, новісінька. Дуже гарнезна, дуже гарнезна. А тут хочу вам показати от ще таке тріо, що воно йде все в позолоті, все в позолоті, позолота вся ціла, ну десь, десь може один грамулючок на блюдечкові і на пиріжковій тарілочці. От так я, знаєте, так от там кажу вам, що десь чуточку, отут, тільки тут в одному місці чуточку протертість, чуточку протертість більше нема. А так все йде фігурно, бачите, як гарнезно. Дуже все гарно йде, дуже гарно. І попри крайчик ще йде рельєф такими качурами. І так само йде на пиріжковій тарілоці. Отак же само на пиріжковій тарілоці і на пиріжковій тарілоці чуть тут, отут десь, десь і віночки, чуточку, так як ніби мені так здається, а може ні, то напевно, що і ні.
Не можу сказати, хіба чуть так позолота, ніби чуть е, стерта. Ну, але речі йдуть е, з барахолки, то нічого дивного немає, все не в магазині і не в магазині. І от така чашечка з такою позолотою всередині, вся позолота збережена, чашечкою, напевно, що навіть не користувались, не знаю. Ручечка вся в позолоті, така гардезна, зручна. Е, і фігурно йде та кніжка, фігурно, чуть йде фігурно і так само має рельєф. Приблизно десь йде, ну, сто дев'яносто, десь, ну, двісті грам вона, напевно, що немає. І скажу вам, що е, то йде Баварія, не скажу, яких років, йде Баварія, Германія, скажу, скільки має в діаметрі. В діаметрі має дев'ятнадцять сантиметрів. І йде вісімдесят третій номер сімсот п'ятдесят гривень. вісімдесят третій номер шістсот п'ятдесят гривень. вісімдесят третій номер шістсот п'ятдесят гривень такого шикарного тріо. Ну, воно дійсно гарне, так наскільки воно фігурне, наскільки воно у позолоті, то дійсно воно гарнезне. От ті блюдечка, от дійсно вони гарнезні. Ну от, мої дорогенькі, що могла, то вам показала сьогодні з посуду, знижки чуть зробила. А ви переглядайте, переглядайте, пишіть мені, телефонуйте, я всім відповідаю. А другий ролик будемо переглядати з вами з такими шикарними весняними кофтами.